Вітаю! З вами програма «За гроші». А чи знаєте ви, що десятого грудня в театрі імені Старицького відбудеться концерт Лісапетного батальйону? І сьогодні ми будемо роздавати ось такі квиточки на цей концерт за виконання пісні «Лісапет, мій лісапет». Текст у нас є, залишилося знайти людей, які це зроблять. Ходімо. Доброго дня вам! Ви знаєте про а, такий колектив, як Лісапетний батальйон?
Знаю.
Він десятого грудня буде у нас давати концерт в Хмельницькому. І я вам зараз пропоную заспівати разом зі мною їх пісню і отримати запрошення на їх концерт.
Нет. Спасибо большое, но петь я не, не буду. Извините.
Чому? Доброго дня вам!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте такий колектив, як Лісапетний батальйон? Так. Він в Хмельницькому скоро буде давати концерт в грудні. І я вам пропоную зараз разом зі мною, текст є, заспівати їхню пісню і отримати запрошення на концерт.
Ви знаєте, це не по моїй часті.
А давайте до пари підійдемо. <laughs> Доброго дня вам!
Здрасте.
Добрий день.
Ви знаєте, що скоро буде концерт такого колективу, як Лісапетний батальйон?
Да.
Подобається вам?
Так.
Квиточки ще не купили?
Ще ні.
Дивіться, я вам зараз їх можу подарувати за виконання пісні «Лісапет, мій лісапет».
О,
А я не знаю.
І текст є.
о, ні-ні-ні, я, я в співах не очень.
Ну, я теж не очень, а от ми разом, і, і може в нас вийде дует непоганий.
А,
І ви там отак от будете, да, будете підтанцьовувати, і може в нас дуже хороший вийде кліп.
а.
Угу. То як?
Ні-ні-ні.
Може, спробуємо?
Да не, я стесняюсь просто. <laughs> Я из Николаева. <laughs> Вот.
А, а всі з Миколаєва дуже такі сором'язливі?
Честно, нет. <laughs> Да я...
Тільки ви такі.
Я, с- да. <laughs>
То як?
О, ні, наверное. <laughs> Я стесняюся.
Ви теж з Миколаєва?
Ні, я з Хмельницького.
Нет, она с Хмельницкого.
То давайте спробуємо таке.
О.
Давайте.
Та ні.
Та чого ж?
Бо...
Текст є, що нам вже з вами соромитися? Вже на камеру ми вже, вже нас бачите. Хмельницький, Хмельницька область. І соціальні мережі, до речі.
Все. Засветился. Второй раз.
Пробуємо?
Ой, боженька.
Давай.
Ну, ладно.
Квиточки є, бачите, вони є, вони справжні.
Угу.
Так. Текст.
Це всю їй надо?
Ні, ми з вами тако перший стовпчик і приспів.
Ой.
Ну ладно, давай.
Ми разом. А ви танцюєте? Ви, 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 ви пам'ятаєте, да, що ви танцюєте? Як вас звати?
Меня Женя.
Так, отож, Євгена, ви танцюєте. А вас як звати?
Оля.
Оля. А я з Ольгою співаю. Женя, ви танцюєте. Гарненько тільки.
А я не умею танцевать.
Ну ви якось ось так, от ніби вам холодно, тако, о, да. Так, поїхали, да? Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіше на селі баба стала. З другого боку, Женя. Лісапет, мій лісапет, двох, двох широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками, я лечу через село лісапетом, наче танком. Все гарно відпрацювали. Все, нас можна на бек-вокал вже брати. Так, один квиточок.
Дякую.
І вам другий квиточок за те, що ви потанцювали гарненько. Все, гарного вам дня.
Вам також.
Все, до побачення вам. Бачу дівчину, я до неї зараз підійду. Вона тікає, оператор. Тікає, бо ти мені заважаєш. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про такий колектив, як Лісапетний батальйон?
Да, звичайно, знаю. Дивилася X-Factor. Я ще не пам'ятаю, Україна має талант, точніше. Дивилась.
Вболівали.
Вболівала.
А тепер ви можете вболівати за них, вже дивлячись їх концерт. десятого грудня він буде відбуватися в театрі Старицького. Зараз ми з вами проспіваємо перший стовпчик і ви отримаєте квиточок запрошення на їх концерт.
Я перепрошую зразу за свої голосові дані, але квиточок з задоволенням отримую і подарую його своїй мамі.
О, бачите, добре.
так що, будь ласка.
Так що для мами можна і поспівати. Я ж разом з вами буду, то вже не так страшно.
Будете мені допомагати. Добре, домовились.
Звичайно. Так. Як вас звати?
Людмила.
І так, Людмила і Анастасія. За, спеціально для лісапетного батальйону. Ми вас любимо. І так.
Давайте.
Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками, я лечу через село, лісапетом, наче танком.
Все, дякую. Перепрошую за голосові свої дані.
Так, ви отримаєте квиточок, подаруєте мамі, думаю, що їй дуже сподобається.
Дякую. Дякую.
Дякую, все, гарного дня вам. Так, зараз підійдемо до жіночки. Жіночка може і погодиться. Зараз подивимося. Доброго дня вам.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте такий колектив, як Лісапетний батальйон?
Конечно.
А хочете потрапити на їх концерт?
Ну, хотелось бы, конечно.
Давайте ми з вами зараз заспіваємо перший куплет, приспів, і ви отримаєте квиточок. Текст в мене є, і я поряд з вами. Вже не страшно.
Серьезно?
Абсолютно, от квитки справжні.
Угу. Хорошо.
Да? Давайте. Як вас звати?
Валя.
Отож, Валентина, гарно, гарно.
Угу.
Так. Ну що, готові?
Готові. Я починаю. Ви підтримуєте мене.
Ну, хорошо, Хорошо, хорошо.
Да. А я вас підтримую. Давайте. Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісопед я придбала, найкрутіша на селі
стала баба. Баба стала.
Лісопед, мій лісопед, двохколісний гранд широкий, і дзвінки великі є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками, я лечу через село, лісопетом, наче танком. Отак, будете їм підспівувати на концерті. Прошу, гарного вам перегляду.
Дякую.
Ось, бу- будете вболівати за наш гурт такий.
Дякую.
Все, гарного вам дня.
Спасибо.
Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, ви знаєте такий колектив, як Лісапетний батальйон?
Знаю.
Любите їх?
Люблю.
десятого грудня вони будуть давати концерт.
Я знаю, Я бачила, я бачила рекламу.
Ви квиточок вже придбали?
Ні, поки ні.
А я вам зараз пропоную його виграти. Ми з вами разом проспіваємо перший куплет і приспів.
Ні, ні, ні.
І я вам його вручу.
Я дуже на часи. Мені дуже,
А, все, все. Тоді я зрозуміла. Добре. Я ду- дуже на часи, це щоб ви знали, це дуже запізнююсь. Фраза "Я дуже на часи". Оператор, ходімо, бо ми теж дуже на часи. Доброго дня вам! Скажіть, будь ласка, ви знаєте про такий колектив, як Лісапетний батальйон?
Знаю.
Він десятого грудня буде давати концерт. Ви вже квиточок придбали?
Не придбав, але думаємо.
А давайте я вам зараз його вручу, якщо ми з вами проспіваємо їх пісню. Трошечки. Перший куплет і приспів, і квиточок ваш.
Я так не пам'ятаю.
А текст є.
Є текст.
А як же?
<laughs> Ні, я до, до, до пісень не дуже.
А я з вами.
Ну, давай.
Я допоможу. Як вас звати?
Віктор.
Віктора. Переможець.
Да.
О, бачите?
Було свято в неділю моє.
То...
Віктора.
Да? То все, я вас вітаю.
Да.
Краще пізно, ніж ніколи. Так. Скажете, коли ви готові. Ви готові?
Чекай, чекай, мені ще треба побачити.
Так.
Ага, давайте.
Давайте. Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками, я лечу через село лісапетом, наче танком. Бачите, гарно?
Дякую.
Ваш квиточок. Ось, я вас вітаю.
Добре, дякую.
Так, все, гарного вам дня.
Все, всього хорошого.
До побачення. Ось так ми сьогодні на Проскурівській поспівали «Лісапет, мій лісапет». А все тому, що десятого грудня о дев'ятнадцятій годині а, в театрі Старицького буде концерт колективу «Лісапетний батальйон». Всіх запрошую. Ну і, звичайно, люди, які виграли сьогодні, вони також прийдуть. А з вами була програма «За гроші». Гарного вам дня!
Лісапет двоколісний.